Добрий вечір, вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні мова піде про викрадення аграрної продукції росіянами з окупованих територій. Чи відомо, куди вивозять продукцію з лівобережжя Херсонщини та як окупаційна влада маскує вивіз цих товарів? До ефіру приєднається наш гість, заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим Денис Чистіков. Мене звати Анастасія Друсінова, це канал «Вгору», і ми працюємо наживо. Отже, Херсонщина на другому місці в Україні за рівнем втрат в аграрному секторі. Попереду лише Запорізька область. За підрахунками Київської школи економіки, втрати аграрного сектору Херсонської області внаслідок повномасштабної війни сягнули п'яти з половиною мільярдів доларів, а збитки ще двох мільярдів. І це ще не все. Протягом дві тисячі двадцять третього року з окупованих територій Херсонщини російські експортери вивезли щонайменше тридцять чотири тисячі тонн збіжжя. Загальна сума понад шість мільйонів євро. Такі дані оприлюднило спільне розслідування журналістів «Схем», Білоруського розслідувального центру та е, видання «Верстка». За цими фактами стоять імена, зокрема, окупаційного голови Херсонщини Володимира Сальдо. Разом зі спеціально створеною комісією він особисто погоджував експорт української агропродукції російським компаніям, часто із нульовою або заниженою митною ставкою. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року Херсонська обласна прокуратура передала до суду справу проти Сальда, зокрема за викрадення трьох тисяч тонн зерна. Як виглядає процес викрадення української агропродукції зараз, хто у цьому задіяний і чи є шанс зупинити це, говоритимемо просто зараз із нашим гостем. Пане Денисе, доброго вечора.
Доброго вечора.
Дякую, що приєдналися. Отже, перше, що хочу запитати, яким чином відбувався процес викрадення агропродукції з початку окупації та як це відбувається зараз?
Ну, слід відзначити, що представництво президента Автономної Республіки Крим відстежує ситуацію на тимчасово окупованому Криму, але після повномасштабного вторгнення історія тимчасово окупованого Криму та лівого бережжя, частини окупованої Херсонщини, вона переплетена, оскільки активно для окупації, в подальшому для злочинних дій використовується саме територія тимчасово окупованого Криму. Що стосується викрадення продукції з території лівобережжя Херсонщини, що відстежили, то там треба розподілити на декілька етапів. Перший етап, це перші там декілька місяців, це було звичайно мародерство з боку російських військовослужбовців, які максимально намагалися, умовно, як вони казали, що вони тут на перемога за три дні, і далі вони повертаються. І тут вони намагалися максимально мародерити, і слід відзначити, що відстежувалось цілі, ну, умовно, не тільки військові операції, а вони займалися окремі підрозділи, окремі напрямки, які займалися вивезенням викраденого майна, яке було у... І це майно було як з приватних квартир, будинків, а також і сільськогосподарських підприємств, тобто зернові, зернотоків.
І знову ж таки, як ми бачили, відстежували ті військовослужбовці, які заходили з території тимчасово окупованого Криму, виникали навіть конфлікти між різними силовими структурами Російської Федерації саме через викрадене майно, яке викрадалося з території Херсонської області. Виникали конфлікти, зокрема, як серед російських правоохоронців, які знаходилися в Херсонській області, російських спецслужб, а також російських військовослужбовців, які конфліктували за те майно, яке було викрадено, а також за його вивезення, оскільки воно все ж таки кожен намагався контролювати вказаний напрямок. Також були факти, і виника... і це висвічилось умовно військовими кореспондентами, які російськими, які виїздили на територію окупованої частини Херсонської області, які також, яким не давали займатися цими злочинами, і вони висвітлювали вказані факти в себе в телеграм-каналах, в соціальних мережах. Зокрема, були такі навіть такі факти про те, що військові кореспонденти їхали на територію окупованої частини Херсонської області, а разом з ними їхало декілька вантажівок. І ми розуміємо, що це за військовий кореспондент і його справжня мета перебування, то оскільки вони усвідомлювали. Крім того, була інформація, що у дві тисячі двадцять другому році з'явились навіть такі ринки поблизу Армянської, поблизу Джанкоя, де продавали російські військовослужбовці, продавали майно, яке вони пограбували на території окупованої частини Херсонської області. Але це в основному була як побутова техніка, так і сільськогосподарська техніка, яка була вивезена з Херсонської області. І умовно, як вказують місцеві мешканці Джанкоя, що це були великі скупчення навколо на трасі поблизу Джанкоя, і де саме відбувалася вказана торгівля, фіксувались візити. Вони, російські військовослужбовці, запрошували зі своїх регіонів, приїздили туди, умовно, покупці і забирали вказану техніку. І відомі факти з появи сільхозтехніки, у тому числі на Чеченській Республіці. В подальшому це вже було умовно так звана узаконена окупаційною владою російською, вони почали контролювати вказаний процес, і вже так звані гауляйтери Херсонської області налагодили вказаний контроль, але все рівно він був, гауляйтери координували, але контролювали його російські спецслужби. Щодо обсягів вказаних,
Коли почалося приблизно, коли вони почали оці гауляйтери контролювати цей процес приблизно?
ну, коли вони умовно, ми знаємо, як про, по, становлення відбувалося, і тут слід відзначити, що Росія не розрахувала, вони розрахували, що їх зустрінуть з квітами, і що саме з місцевих вони наберуть на всі ці посади, але так їм не вдалося. У зв'язку з чим, знову ж таки, в цій ситуації вони долучали тимчасово окупований Крим і тих чиновників, не тільки умовно колаборантів, але й також громадян Росії, які переїхали в Крим, оскільки ми знаємо, що біля мільйона людей з території Російської Федерації було переміщено на територію тимчасово окупованого Криму на заняття різних посад. І вони їх залучали також на різні посади на території Херсонської області. Зокрема, навіть зараз так додатково, Ми інформували Службу безпеки України в Херсонській області про залучення так званих суддів з Криму на, для суддівства в суди Херсонської, на окуповану частину Херсонської області, і щодо них вже порушені кримінальні частини них вже порушені кримінальні справи. Це вказує про інтегра, реінтегра, інтегрованість тимчасово окупованого Криму в процес злочинної діяльності окупантів на території Херсон, окупованої частини Херсонської області. Ну, це сталося влітку і вже піс, десь в другій половині літку, і в подальшому це вже переводилося. Про обсяг, щоб розуміти обсяги вказаного вивезеного майна, вони в двадцять третьому році були змушені створити додаткові смуги на пунктах перетину. Не дивлячись на те, що вони зазначили, що провели так званий незаконний референдум, незаконний референдум і казали про те, що вони приєднали і внесли це в Конституцію, але кордони, тобто пункти пропуску, які були на адміністративній межі до повномасштабного вторгнення, вони так лишались, і їхній функціонал лишився той же самий. Тобто перевірки, відстеження, хто переміщиться, відстеження і внесення це в бази, тобто вони продовжували вносити бази про переміщення. Вони на цих пунктах пропуску створили додаткові полоси саме для проходження, це для, для двох фактів це вони створили, і це офіційно затверджено в постановах, для проходження військової техніки і для проходження саме сільхоз, вивезення сільськогосподарської продукції. Це вказує про ті об'єми, які відбулися і які вивозились з території так, так званих з, з окупованих територій Херсонської та Запорізької областей і відправлялись через порт, закриті порти, які Україна закрила і вони не мають функціонувати. Тимчасово окупованого Криму це в основному Феодосія і, і Феодосія і Севастополь, а також частково використовувався і порт Керч. Слід відзначити, що після того, про те, що вони займаються злочинною діяльністю і обсяги є великими, є і також заява Путіна, який вказав, що вони готові допомогти країнам, які потребують зерно, в обсягах. Він зазначив, що ці обсяги біля п'яти мільйонів, але слід відзначити, що вказана цифра п'ять мільйонів зернових, це цифра, яку підрахувало Міністерство аграрної політики у дві тисячі двадцять третьому році, це втрати по, по тих посівів, які можна посіяти і зібрати врожаї на тимчасово окупованій території Херсонської, Запорізької областей, так званих новоокупованих територій. Тобто, фактично, таким чином він сам визнав про те, що вони викрадають це зерно і пропонують його для продажу.
А через які ще порти вивозиться продукція?
Ну, це вперше, одразу ми фіксували, і це, слід відзначити, ми зверталися до прокуратури Автономної Республіки Крим, це було місто Севастополь, і там ті зернові порти, які функціонували до дві тисячі чотирнадцятого року, тобто до окупації, тимчасової окупації Криму, саме з цією метою вони активно почали використовувати.
За вказаними фактами порушувались кримінальні справи з боку прокуратури, проводились документування вказаних фактів. В подальшому також фіксувались випадки, але це більше стосувалося з Запорізької області. Вони почали використовувати порт Бер, Бердянськ, але а зараз також є інформація про те, що вони використовують і намагаються розвивати можливості порту Маріуполь. Також слід відзначити, що вони вивозили також сільськогосподарську продукцію на територію тимчасово окупованого Криму, де в подальшому її вантажили в залізничні вагони і вивозили на територію Російської Федерації, в основному це Краснодарський край. І тут слід відзначити, що мешканці тимчасово окупованого Криму бачили вагони великих зернових компаній, які саме розміщуються в Краснодарському краї, Ростовській області, а також в Ставропольському краї. І це знову ж таки вказує про те, що вони таким чином намагались приховати злочини, в подальшому видаючи вказане зерно за російську аграрну продукцію, щоб, ну, умовно розширити ринки збуту, оскільки ми розуміємо, не дивлячись на те, що ну, Російська Федерація намагається створювати з себе, особливо в африканських країнах, такого постачальника зерна, але це зерно також не всі, ну, більшість відмовлялася окупувати, тому визнаючи, що воно крадене, тому вони намагались там різними способами приховувати його походження.
Угу. От, до речі, у матеріалі проєкту «Радіо Свобода. Новини Приазов'я» вказується, що, за словами представника російського експортного центру Сергія Агієва, товари спрямовують до Білорусі, Казахстану, Узбекистану, а також у В'єтнам, Індію та Китай. От що вам про це відомо?
Ну, тут слід відзначити, це знову ж таки, таким чином вони намагаються легітимізувати окупацію про те, що іноземні країни купують продукцію, яка викрадена з тимчасово окупованих територій. Разом з тим, офіційних підтверджень чи документальних матеріалів на даний час ми, ми цього не маємо. Разом з тим, про всі факти судозаходів, навіть коли вони намагаються приховати вказані судозаходи в порти тимчасово окупованого Криму, тобто вони вимикають спеціальні пристрої, які фіксують судозаходи, все рівно під, представництво намагається моніторити вказану інформацію, також вказану інформацію проводить моніторинг Державна прикордонна служба, і вся ця інформація в подальшому надається Міністерству закордонних справ для комунікації з цими країнами, які, ну, куди може бути направлено вказане зерно. Оскільки після того, як судно з'являється, вмикає свій, ну, розпізнавання, де воно знаходиться, воно також вказує, куди воно направляється, і вказана інформація використовується Міністерством закордонних справ для комунікації з вказаними країнами. Вказана комунікація проводиться активно, і слід відзначити, що посольство в цих країнах також одним із напрямків є комунікація з державними органами із запобігання купівлі вказаної зернової продукції. І тут слід відзначити, що так, в деяких випадках це вдається комунікувати, разом з тим ряд країн все ж таки продовжує купувати. Є факти до того, як було падіння режиму Аса, Асада, вони активно продавались на території Сирії. В подальшому також фіксуються факти про продаж вказаного зерна на територію Єгипту. Що стосується як, тих країн, які ви перелічили, то комунікація є, ну, умовно, ця інформація, що поширюється російськими, російських ЗМІ, російськими окупаційною владою, посадовими особами, М З С комунікує з вказаними країнами, але на даний час в, ну, документальних матеріалів про вказані факти, ну, саме, саме представництво немає. Разом з тим, як я вже зазначав, Російська Федерація намагається максимально приховувати походження цієї продукції. Ось і цьому є ряд підтверджень, зокрема, те, що я казав, вони вимикають.
Пане Денисе, чи можемо ми трошки пізніше поговорити про те, як росіяни маскують викрадене зерно?
Да. Да, добре, добре. Да, добре.
Я хочу просто запитати, от уточнити. Тобто вони відправляли раніше зерно до Сирії, а до яких ще країн?
Угу.
Якщо не, не зафіксовано фактів, наскільки я зрозуміла, що вони відправляли до Білорусі, Казахстану, Узбекистану, В'єтнам, Індію, Китай.
Дивіться, Білорусь, слід зрозуміти, що ряд країн є умовними ті, які підтримують політику Російської Федерації. Вони, і тому вказані країни, вони можуть туди відправляти і вони можуть підтверджувати, але документальних матеріалів у нас вказаних фактів немає. Крім того, слід відзначити, що окремі країни вказують на те, що це не вони купують, а купують приватні підприємства, тому вони будуть з ними комунікувати, щоб вони в подальшому цього не робили, але це не є державною політикою, і вони не визнають, тобто вони не підтримують вказаних фактів. Разом з тим, для того посилення вказаної, ну, для запобігання поширенню і продажу, купівлю вказаної краденої продукції, викраденої на території України, Україна проводить активну, в тому числі Міністерство закордонних справ і представництво при зустрічі з міжнародними партнерами і з дипломатичними представництвами, ще починаючи з літа дві тисячі двадцять другого року, ми почали це комунікувати про виявлені такі факти.
Мгм.
Ми комунікуємо з міжнародними партнерами, вони доносять також тим дружнім країнам, з якими вони комунікують. Також є активне включення санкційної політики, тобто накладаються санкції на ті компанії, які займаються, російські, які займаються викраденням і вивезенням зерна, які були помічені в цьому, а також щодо суден і судновласників і капітанів суден, які вивозили з, ну, як за наявною інформацією, зерно з тимчасово окупованого Криму. Тут за факт заходу судна на територію тимчасово окупованого Криму вже підлягають.
Мгм.
І слід відзначити, що не тільки Україна накладає санкції, а також є санкції європейських країн, санкції Сполучених Штатів, які є дієвими. Коли інші країни бачать, що на ці судна накладені або компанії накладені санкції, то є, це є більш дієво, і вони також, це впливає на те, що вони відмовляються від купівлі вказаної продукції. Разом з тим, Росія, як я вже вказував, Росія намагається приховувати, це здійснюється, зокрема, вивезенням даної продукції на території Російської Федерації і вже змішування з російською зерновою продукцією, тобто при зупинці судна і перевірці його походження не тільки по документам, оскільки вони завжди докладають документи, що ця продукція проходить з території Російської Федерації. Зокрема, навіть та, що вивозиться через закриті порти Криму, вони отримують документи, що це вивезено через порт Кавказ, який знаходиться саме на російській, напроти Керчі, на території Російської Федерації. Тобто під, така підробка документів, і роз, якщо навіть зробити експертизу походження зерна, то не завжди може це дати результат, оскільки воно змішується саме з зерновою продукцією з території Російської Федерації. Це такі способи, якими вона намагається приховати, але з іншої сторони це вказує про те, що вони усвідомлюють, що вони вчинюють злочин, який стосується, ну, щодо України.
Е, зрозуміло. Тобто, е, якщо ми бачимо захід суден е, якихось країн, компаній, які зареєстровані у цих країнах у закриті порти Криму, я так розумію, да? Тоді ми вже розуміємо, що, скоріш за все, вони щось там робили не те, що можна, не те, що легально.
І, і слід відзначити, от хотів би ще раз, що зараз більш така активна комунікація відбувається між Державною прикордонною службою, Міністерством закордонних справ, а також нашими посольствами щодо вказаних фактів. І умовно намагаємось, і представництво долучається до вказаного процесу, і ще до того моменту, як судно доходить до країни, де намагаються, ну, нібито воно має бути куплено, і ми знаємо, що воно вивезено з закритих портів тимчасово окупованого Криму, то дипломатичне представництво активно комунікує з країнами, куди направляється це судно.
А як вдалося зрозуміти, що вони змішують зерно українське, вкрадене зі своїм?
Ну, тут слід, слід відзначити, при, як ми вказували про те, про факти, коли були в двадцять другому році фіксувалися якби, документування прокуратури Автономної Республіки Крим, то були факти, що вони вже виходячи з порту Кавказ, вони були неповні завантажені, тобто частково завантажені вже були в порті Кавказ російським і довантажувались в портах, закритих портах тимчасово окупованого Криму. Тобто це в ході умовно документування вказаного злочину ще з двадцять другого року вказані факти. Це також вказували, коли зверталась прокуратура до правоохоронних органів Туреччини, оскільки в перші в двадцять другому році були факти про те, що вони саме напрямували в порти Туреччини. Тоді була комунікація з турецькою стороною, вони вказували, що це приватні особи і Туреччина цього не підтримує, буде в подальшому запобігати. Але щодо можливості проведення експертизи, турецька сторона вказувала про те, що встановити його походження є складним, оскільки воно також, ну, до того воно було також частково завантажено на території саме на території Російської Федерації.
А от стосовно Херсонщини, що саме вивозять з нашого регіону і куди саме?
Ну, знову ж таки, це формуються партії, тут немає, що з Херсонщини воно кудись. Воно може вивестись до Російської Федерації, може вивестись на територію тимчасово окупованого Криму. Також останнім часом є, ну, це більше Запорізької області, але й Херсонської області, регіонів саме Генічеського району, що воно вивозиться сухопутним коридором до Ростовської області. Там також є великі зернові компанії, які формують уже зернові партії, і знову ж таки воно вже безпосередньо не те, що навантаження на судно, а на зерносховищах воно там вже змішується і зберігається, і в подальшому продається за кордоном. Тому, що стосується самої продукції, то з того, що є, це є зерно, ячмінь і кукурудза, це ці культури, які активно вивозять. Також є вивезення сільськогосподарських, тобто овочів і фруктів з території Херсонської області, але це в більшості, в перші роки вони активно вивозили на територію тимчасово окупованого Криму, і це забезпечувало умовно сферу відпочинку, намагалися. Але ми, як ми знаємо, що рекреація з кожним роком вона все ускладнюється на території тимчасово окупованого Криму. Їхати на відпочинок російсь... громадяни Російської Федерації відмовляються все менше. Тому зараз вказано, всі овочі та фрукти в більшості направляються саме на територію Російської Федерації. Але це не є тими обсягами і, умовно, це є викраденням, оскільки великі компанії російські, вони вже захоплюють, переоформлюють і вже реєструються саме на окупованій частині Херсонської області. І тут слід вже звернутися знову ж таки до власників цих компаній. Умовно, якщо вони є, їхнє майно було викрадено або в них відібрали підприємство, то вони вже можуть, як вже зазначалося, є реєстр збитків. Якщо вони не можуть звернутися на даний момент, оскільки це є безпековий фактор, і саме реєстр збитків на території Російської Федерації визнано небажаною структурою, і ті, хто комунікують, можуть потрапити до відповідальності. Але громадяни України, які проживають на окупованих територіях і піддалися саме економічним переслідуванням, вони можуть збирати докази, і вже після звільнення або після виїзду з тимчасово окупованих територій вони можуть податися, і це є як документування військового злочину, а також це і є в подальшому відшкодування тих збитків, які вони отримали. Крім того, збирати докази, умовно, зберігати ряд документів, це важливо для документування, тобто при поверненні території або виїзду на контрольовану частину, для документування і доведення нам масштабів тої злочинів, які вчиняються Російською Федерацією проти наших громадян на окупованих територіях.
От, до речі, я хотіла повернутися до теми, бо трошки про це говорили вже, про Сирію, що от е, до повалення режиму Асаду вони приймали українське крадене зерно, а зараз з'явилася інформація, що це зерно росіяни переправляють до Єгипту. От як Єгипет реагує на те, е, що Україна до них, я так розумію, звертається з тим, що це незаконно взагалі-то робити?
Ну, тут слід відзначити декілька факторів. Тут Україна, те, що ми бачимо з відкритих джерел, проводиться комунікація, намагається довести. І тут, якщо, як я вже вказував, якщо судно є під санкціями або компанії, які відправили і внесені до санкцій, то є негативний аспект подальшому накладення санкцій з тими особами, які контактують, і це впливає щодо прийняття рішення іноземною стороною. Але разом з тим Російська Федерація активно намагається або змінювати, тому що після повномасштабного вторгнення і на новоокупованих територіях зросло не тільки, як ви зазначали, російський експортний центр, а велика кількість компаній, які саме спрямовуються для легітимізації викрадення цих зернових. І якщо одна компанія умовно підпадає під санкційні списки, вони в подальшому намагаються використовувати інші. Тому е, слід відзначити, що Україна веде комунікації про, і про всі факти вона доводить єгипетській стороні, але не завжди це вдається отримати той результат, на який ми розраховуємо.
Тобто не, не завжди вдається отримати відповідь, якусь реакцію на це?
Ну, ні, не те, що, а те, щоб іноземна сторона відмовилась від тих дій і від купівлі викраденої продукції.
А взагалі, от у подібних випадках, як країни себе поводять? Ігнорують такі повідомлення або, ну, щось, можливо, відповідають?
Ну, тут, умовно, я буду виходити виключно з нашої компетенції. Ми, умовно, якщо ми отримуємо цю інформацію, ми, окрім інформування наших правоохоронних органів, а це безпосередньо прокур... і, і прокуратура Автономної Республіки Крим, також інформуємо Міністерство закордонних справ. В подальшому вони, умовно, це їхня вже напрямок, і ми в подальшому не комунікуємо. Разом з тим, коли у нас проходять зустрічі з дипломатичними представництвами, то ми про всі факти і про всі випадки комунікуємо їм і доводимо, як вона в подальшому йде, але все, ми намагаємось використати всі канали для доведення і зазначення, що про злочини, які вчиняються на території, на окупованих територіях, не тільки тимчасово окупованого Криму, але й як після повномасштабного вторгнення, це ми маємо інформацію частково і щодо Херсонської та Запорізької областей.
Зрозуміло. Тобто цим вже займається ем зе ес, комунікацією з тими країнами.
Так.
Зрозуміло. Пане Денисе, дякую, що приєдналися до ефіру, відповідали на питання. До нових зустрічей.
Дякую, до побачення.
До побачення. Отже, з'ясували, що відбувається із викраденим росіянами зерном, як Україна на це реагує, як з цим бореться на міжнародному рівні. А я нагадую, що наша редакція продовжує працювати для вас і завдяки вам, нашим читачам. На Ютубі «Вгору» ви можете підтримати медіа і стати нашим спонсором. Завдяки підпискам глядачів ми розвиватимемо канал та створимо унікальні відео про життя на Херсонщині.
Ну і також ви можете читати нас на Фейсбуці, Телеграмі, в Інстаграмі. Ну, звісно, що дивитися на Ютубі. Підпишіться, якщо ви ще цього не зробили, обов'язково. Вітаються ваші коментарі до цієї трансляції, пропозиції, зауваження щодо наступних ефірів. Діліться, що ви думаєте про те, чи е, вдасться зупинити росіян у тому, що вони викрадають українське зерно і вивозять його іншим країнам. Ну і е, наостанок е, нагадаю, що у вас є змога е, звернутися за безоплатною правовою допомогою за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Е, юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. А на сьогодні все. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і до наступних зустрічей.